Таро прогноз для риб на листопад 2025 року. Три важливі події листопада місяця. Давайте подивимось, які. Перша важлива подія листопада, друга важлива подія і третя важлива подія. Далі. Професійна діяльність, як буде складатися для вас в листопаді. На що звернути увагу або чого очікувати в фінансовій сфері у листопаді. Що очікує в особистому житті в листопаді риб? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада, підказка або застереження, що покажуть карти для вас на листопад місяць. Так. <coughs> Перша. Сімка мечів. От щось неприємне буде. Ну, давайте одразу всі три подивлюсь. Угу. Завершення якогось неприємного етапу або можливість повторення. Тут дивіться, ви будете в таких енергійних енергіях і будете уникати. Тут будьте обережні, можливо, якась нечесність з боку людей в вашу сторону або самі, але не вчиняйте, старайтесь не вчиняти нечесно. Так, і може повторитися ця ситуація. Можливо, в когось вона вже була, але вам варто поставити на цьому крапку. Тобто, якщо ви бачите, що ще раз може відбутися ця ситуація, то поставте на цьому крапку. Так, це на шляху до вашої мрії якась нечесність. Тобто, хтось планує, можливо, підвищення, то тут будьте дуже уважними. По десятки. Так, правильно, дивіться, завершення одного етапу і початок нового етапу. Тобто всі неприємності, які з вами ставалися в певній якійсь сфері, якась неприємна подія, яка повторювалася, можливо, або планувала повторитися, то тут ви поставите крапку і підете в нове. Що вас очікує в професійній діяльності? Будете продумувати шляхи, як вам реалізувати якийсь проект, якусь ідею. Будете працювати і націлюватися на щось нове, обдумувати цю ідею. Це ще не активна карта, але ви вже думками будете її опрацьовувати.
В фінансовій сфері вас очікує якийсь прорив, тут святкування, можливе, навіть з кимось, можливо, якогось успішного проекту реалізація, яка принесе вам фінанси. В цілому фінансами буде все добре. В особистому житті тут, дивіться, можливі якісь конфлікти. Можливі якісь конфлікти, можливо, ваш партнер не захоче вкладатися в стосунки, можливо, проявлятиме дитячість, тобто перекладатиме на вас свої обов'язки, щоб ви тягнули все, то тут варто бути обережними в цьому плані. Так, що очікувати на що звернути увагу в плані здоров'я, то тут на свій емоційний стан не впадайте в негативні енергії, націлюйтесь на те, чого ви вже досягли, яких результатів, і крокуйте далі. Тут підтримуйте свій емоційний стан в позитиві, обов'язково. І дивіться, все налагодиться, не турбуйтеся, все налагодиться, можливо, надходження якихось грошей буде. Ну, тут гроші для всіх членів сім'ї, для того, щоб ви вкладіть ці фінанси в свою сім'ю, і у вас буде емоційний фон сімейний дуже гарний. По карті світ, що можу сказати, в професійній діяльності, дивіться, можливо, ви опрацьовуватимете нові якісь ідеї для залучення більшої кількості клієнтів, для запуску реклами. Тут в цілому у вас все буде вдаватися, не поспішайте, це не така вже активна карта, і ви досягнете наміченого плану. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.